Скільки сесій необхідно для гіпнотерапії і чому ми говоримо про те, що сесій може бути декілька? Це відбувається тому, що насправді ми не знаємо, що буде відбуватись конкретно на нашій з вами сесії. У вас є запит, з цим запитом ви приходите, але ви не знаєте, що буде відбуватись, яким чином ваша підсвідомість буде доставати, розпаковувати різні ситуації життя. Я, як терапевт, також не знаю, тому що я не знаю вас, я не знаю вашого життя, я не знаю, яке було у вас дитинство і як ви проживаєте свої дні. Але у нас з вами є просто наша відповідальність. Відповідальність з вашої сторони як клієнта – це бути зосередженим, бути відкритим, говорити все, що ви бачите, відпускати, контролюючи свою частину, відпускати логічну свою частину, а дійсно розслаблятись і дозволити підсвідомості вийти на поверхню і показати вам все, що підсвідомість готова показати по вашому запиту. З моєї сторони, як терапевта, є відповідальність за те, щоб я вас провела. В мене є знання, в мене є досвід, в мене є техніки, які я можу і буду використовувати в наших сесіях. Але, знову ж таки, я не знаю, що буде відбуватись. У мене є весь об'єм, який мені необхідний, знань, вмінь, навичок, досвіду. Але тільки конкретно наш з вами сеанс покаже, скільки ми будемо працювати. Тому що ми з вами повинні у вашому запиті дійти до ядра. Ми з вами повинні знайти, а яка конкретно ситуація десь там засіла як маленьке насіннячко в якийсь період вашого часу у вашу підсвідомість, і оце маленьке насіннячко травматичної ситуації, події, якихось слів, чого завгодно, стало якраз оцією зернинкою, оцією насінинкою, яка із підсвідомості почала запускати корінці і проростати. Проростати, наприклад, страхом, проростати обмежуючими установками, проростати блоками в тілі, блоками психологічними, проростати іншими внутрішніми вашими емоційними і психологічними станами, проростати психосоматикою. Тому ми з вами повинні дійти до цієї зернинки. І якщо ми до цієї зернинки доходимо швидко, значить і наш з вами сеанс буде нетривалий по часу, можливо, півтори години, можливо, дві години. Ми доходимо, знаходимо корінь, достаємо його, пропрацьовуємо, і сеанс можна завершувати. Але якщо Ми на нашому з вами шляху заглиблюємось нижче і нижче, шукаємо оцей корінець, шукаємо оцю зернинку. А ваша підсвідомість показує і показує, показує і показує, достає і достає, проявляє і проявляє, розпаковує і розпаковує ситуації з вашого життя. І їх багато. Ми повинні пропрацювати їх всі. Якщо підсвідомість щось дістала, якщо підсвідомість щось показала, це означає, підсвідомість готова з цим попрацювати і це зцілити. Тому, чим більше ситуацій, поки ми з вами пропрацьовуємо ваш запит, тим більше в нас це займе часу. Я зі своєї сторони завжди дуже хочу, щоб у нас з вами на один запит був один сеанс. Тому я зі своєї сторони прикладу зусилля, щоб у нас з вами по вашому запиту був один сеанс. Один запит, один сеанс. Але якщо ви побачите, я побачу, ми з вами побачимо, як багато всього розпаковує, розпаковує, розпаковує підсвідомість, як багато всього підсвідомість готова нам показати. І підсвідомість ніби каже: о, як добре, що ви прийшли, ось, і ось іще, і ось іще, і ось іще, на, працюй. Тому ми цьому тільки радіємо. Це означає, що це можливість для нас з вами глибоко пропрацювати підсвідомість і глибоко очистити вас. Тому ми радіємо, коли виходить багато різних життєвих ситуацій, які ми можемо пропрацювати. Я зі своєї сторони спробую, щоб це було за один сеанс, але ми з вами повинні розуміти, що у нас може це зайняти навіть два сеанси, а можливо навіть і три сеанси. Але це непогано, це навіть добре, тому що чим більше виходить всього із підсвідомості на рівень свідомості, тим більше ми з вами можемо вам допомогти, вас пропрацювати. Саме цьому є така можливість придбати не одну консультацію, не одну сесію, а пакет із трьох-п'яти сесій, для того, щоб ви були впевнені, що ви придбали ці сесії, і ми спокійно і глибоко можемо працювати. Ось в чому головна причина, чому сесій може бути не одна, а декілька. Це головна причина, а не тому, що вам так хочеться або мені так хочеться. Це залежить від підсвідомості. Ну і, звичайно, якщо вам подобаються сеанси гіпнотерапії, ви готові працювати, ви бачите в цьому реальну допомогу, то тоді ви самі ціленаправлено можете одразу запланувати собі декілька сесій. Просто на кожну сесію ви готуєте новий запит, на кожну сесію ви готуєте нову ситуацію, новий момент психосоматики, якийсь новий спогад, і ми на кожній сесії будемо з цим працювати.